Продаж сучасного двоповерхового будинку від власника будівельної компанії «Дніпробуд». Ділянка 12 соток із ландшафтним дизайном. Площа будинку 155 квадратних метрів, плюс 14 та 3 квадратних метри балкони та тераса 29 метрів квадратних. На першому поверсі знаходиться кабінет, санвузол та топкова. Велика простора вітальня, стіну якої прикрашає індійський сланець. Також в кімнаті розташований камін французького виробника Invicta. Затишна кухня з вбудованою технікою від Bosch. Зверніть увагу на столешницю, це натуральний камінь, граніт. В будинку продумано все до дрібниць та збудовано за найвищими стандартами. Централізоване кондиціювання Daikin, електрика, тепла підлога, своя свердловина, фільтри на воду, сигналізація та інтернет. Автоматичні штори на двох поверхах. На другому поверсі знаходиться три спальні, великий санвузол та гардероб. Санвузол містить в собі велику ванну, душову, пральну та сушильну машини. Дитяча та головна спальня об'єднані суміжним балконом, з якого відкривається неймовірний вид на річку Дніпро. Приємний бонус до покупки цього будинку – це гарантія та сервісне обслуговування будинку та прибудинкової території протягом одного року.